Після корпоративу жінка дзвонить своєму чоловіку. Коханий, я не можу доїхати додому. Приїжджай за мною і забери. Добре, а звідки тебе забрати? Я на першому поверсі, біля ліфта. Забудь все, чому тебе вчили в інституті. Це тобі не знадобиться. Я не вчився в інституті. Тоді ви нам не підходите. Нам потрібні люди тільки з вищою освітою. Шестирічний син запитує маму: Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків? Так, синочку, окремо. Подумав трохи. А ти куди підеш жити? Усе, що я можу, прописати вам грязьові ванни. Лікарю, а це допоможе. Ну, допоможе, не допоможе, а до землиці звикнете. Молодий адвокат приходить до свого батька, старого адвоката, і радісно каже: Батьку, я виграв справу, яку ти вів 20 років. Батько йому відповідає: Дурень ти, синку! Завдяки цій справі я годував вас 20 років. Приходить дружина додому і бачить, чоловік сидить, притулившись животом до гарячої батареї, і голова у нього замотана рушником. Дружина: Ти що, захворів? Ні, я з'їв 200 грам дріжджів, склянку цукру і запив літром води. Зараз має забродити і виділити алкоголь. А навіщо голова замотана? Щоб кришку не зірвало. Пішла дружина на кухню і раптом чує страшний тріск. Що, все-таки зірвало кришку? Ні, це дно вибило. Ви куди на вихідних збираєтесь? В запой. Ой, там добре, в мене там тесть живе. Тільки вляглися в ліжко, як тут же лунає дзвінок у двері. Чоловік матюкається, але йде відчиняти двері. Ні слова не кажучи, в квартиру заходять два мужика, які несуть на плечах труну. Роблять коло у вітальні і далі на вихід. Чоловік з жінкою в шоці. Це що за фігня була? Братан, вибач, просто в під'їзді не розвернутися. Вчора ввечері телефоную сусідці. Галя, у тебе качалка є? Не дам. Я сама чоловіка чекаю. У нас на роботі правило: хто лається матом, кладе в скарбничку 5 гривень. Прийшли вранці на роботу. Один співробітник мовчав, мовчав, а потім поклав 1500 гривень і розповів, як провів вихідні з тещею. Всі переглянулись і скинулись по 500 гривень на коментарі. Син пише матері з Африки. Дорога мамо, поки я був у відрядженні, Марійка народила мені сина. Каже, що народився він білим, але в неї не було молока, його кормила негритянка, і він почорнів. Дорогий синку, коли я тебе народила, у мене теж не було молока. Тебе кормила корова, але роги в тебе виросли тільки на 33-му році життя.
Приходить до психіатра жінка. Лікарю, з моїм чоловіком відбувається щось дивне. Він щоранку п'є каву. І що тут дивного? Так, але потім він з'їдає чашку. Як, цілком? Ні, ручку чомусь лишає. Справді дивно, задумливо каже лікар. Адже найсмачніше це якраз ручка. Одна блондинка каже іншій: я зробила собі другу дірку у вусі. Ну і як, тепер краще чути? Розмова у трамваї. Що робить ваша рука в моїй кишені? Сірники шукає. А що, спитати не можна? Та я стидаюся. Батько шле синові телеграму. Як пройшов іспит? Доповідай негайно. Іспит пройшов блискуче. Професори в захваті просять повторити восени. Ну що, сусідка, розповідай, як з'їздила на курорт. А що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що чоловік кликав дочку з води та мене з бару однією фразою: «Виходь, ти вже синя». Чому ви пішли з попереднього місця роботи? Через втому. Яку втому? Не знаю. Просто вони сказали, що дуже від мене втомилися. Вовочко, ти вже знаєш абетку? Звісно, знаю. Тоді скажи мені, будь ласка, яка буква йде після А? Усі інші букви. Ребе, мені доведеться зробити обрізання, і я хотів би бути впевненим, що все пройде добре. Юначе, я практикую вже 50 років і, повірте, ще ніхто не приходив переробляти. Тато, а що далі від Бердичева? Місяць чи Житомир? Не мороч мені голову, підійди до вікна. Місяць бачиш? Бачу. А Житомир? Свєтка, ти спиш? Ні, я просто закрила очі і літаю в небесах. Але ти хропеш. Я літаю на вертольоті. Хлопець дівчині під час сварки. Досить вказувати, що мені робити. Зараз я піду з друзями в бар, буду пити пиво. Можливо, зніму собі дівчинку. Прийду додому п'яний і пізно. І вгадай, хто з мене черевики зніме? Патологоанатом. Адвокат зустрічається з підзахисним в'язнем. У мене для вас дві новини. Одна гарна, інша погана. З якої почати? З поганої. Аналіз плям крові на потерпілому показав, що це ваша кров. А яка тоді гарна? Всі показники крові, гемоглобін, холестерин, цукор в нормі.
Три подруги біжать за поїздом, дві встигають застрибнути, а третя зупиняється і заливається реготом. Черговий по вокзалу. І що тут смішного? Та ці дві мене проводжали. Ну що, до тебе чи до мене? Чоловіче, з чого ви вирішили, що я погоджуся? Мадам, погляньмо правді в очі. Заради чого ще 35-річна жінка може прийти на виставку карбюраторів? Пасажир звертається до стюардеси. Чи не можна у вас попросити парашут? Ми парашутів не видаємо. Але ж на кораблі дають рятувальні жилети. Ми з вами не в морі. Мені здається, що людей, які вміють плавати, все ж таки більше, ніж тих, що вміють літати. Суддя запитує у потерпілого. Ви впізнаєте в обвинуваченому людину, яка викрала ваш автомобіль? Потерпілий відповідає. Ви знаєте, пане суддя, після промови захисника я вже не впевнений, чи був в мене взагалі колись автомобіль. Чому ваша донька пише диктанти з помилками і з матюками? А що ви хочете? Дитина старається, робить помилки, нервує, матюкається. Фоткаюсь з другом на телефон. Блін, ну і пика. Та ти на мою глянь. А я про твою і кажу. Заходжу до лікаря показати рентген. Лікар бере його і йде до вікна дивитись. Розглядає так довго і тут видає. Так, так, та у вас тут. Та це повний капець. Ну це дурдом. Ну, блін, все. І вибігає з кабінету. У мене повні штани страху, волосся дибки. Виявилося, що якась шпана за вікном з його машини колеса знімала. Біжить собака через кордон з України в Росію. Тут в неї питають: ти чого втікаєш? Собака відповідає: в Україні війна, ракети літають, буду в Росії жити. Через тиждень собака рве на швидкості назад. Ну і чого ти повертаєшся? Вона у відповідь: в Україні хоч гавкати можна. Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервується, не може знайти місце припаркуватися. Піднімає обличчя до неба і каже: Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Я тоді кину пити і буду щонеділі ходити до церкви. Раптом чудовим чином з'являється вільне містечко. Чоловік знову звертається до неба. А все, не треба, знайшов. В шлюбному агентстві. Ви кому, міс, перевагу віддаєте, брюнету чи блондину? Мені б хотілось рудого, в мене меблі червоного кольору. Іду вулицею, настрій класний. Раптом підходять двоє поліцейських і кажуть: ходімо, будете свідком. І чорт мене смикнув ляпнути. Що, вирішили зареєструвати свої стосунки? Лікарю, у мене депресія. Ну, що я можу вам порадити? Найкращі ліки – поринути з головою в роботу. Але я замішую бетон, лікарю. Кум закопує стовп в дворі. Куме, що робите? Хочу поміряти висоту стовпа. Так стовп лежить. То довжина, а мені треба висота.
Купив десяток яєць, підходжу до каси, касирка. Чоловіче, у вас тільки яйця? Зібравши в кулак останні сили, видаю. Ні, у мене ще душа є. Оголошення. Маг зі стажем вилікує вас від наївності і зайвої довірливості. При 100% предоплаті гарантую 100% результат. Алло, це компанія Panasonic. Так, чим можемо допомогти? Я купив у вас надпотужний пилосос. Вас погано чути, говоріть голосніше. Клієнт кричить у трубку. Розумієте, я вам зараз дзвоню з мішка для пилу. Іване, а скільки у тебе дітей? Троє. Здібні? Дуже. Дочка має гарний дзвінкий голос, точно як моєї Гані. Старший син мене вдався, все зробить, за що би не взявся. А молодший художник, як кум Петро. У готелі жінці всю ніч не дає спати хропіння в сусідньому номері. Вона б'є в стіну, але марно. Вранці пані стукає в сусідній номер і каже чоловікові: Ви що, не чули, як я вам стукала вночі? Чути чув, але ж вже вибачте, що не прийшов. Втомився я дуже. Вовочка провинився в школі. Директор його до себе викликав, дав відро фарби і говорить: Ось, Вовочка, за це ти мусиш пофарбувати усі вікна на третьому поверсі. Вовочка пішов, повертається через годину. Іване Петровичу, а рами фарбувати? Дружина до чоловіка. Любий, скажи мені що-небудь лагідне. Зайчик, мало. Табун зайців. Я подзвонив другу і спитав, що він робить. Він відповів, що працює над акватермічною обробкою кераміки, алюмінію та сталі в умовах обмеженого середовища. Я був вражений. Поцікавившись, я дізнався, що він миє посуд гарячою водою під наглядом дружини. Зустрічаються друзі. Чув новину. Сергій у лікарні. Як у лікарні? Та я його вчора бачив, він танцював із якоюсь білявкою. Так, його дівчина також бачила, як він із нею танцював. Сема, Рабінович просить у мене грошей. Не знаю, чи варто йому давати. Фіма, обов'язково дай. Чому обов'язково? Інакше він попросить у мене. Алло, техслужба, скажіть, як під'єднати ноутбук до телевізора без проводів? Скотчем, прямо по центру екрана. Лікарю, щось мені в боці коле. А хто ви за професією? Адвокат. Тоді це все через безкоштовні консультації. Як так? Вони завжди потім боком вилазять.
Чоловік повернувся додому, а там дружина з коханцем. Ну, він коханця схопив і кулаком по морді його. Дружина: "Правильно, у самого свій будинок є, а він до нас ходить". Тут коханець встає і чоловікові у відповідь теж кулаком по морді. Дружина: "Правильно, сам не може, іншим не дає". І як вам, куме, після вчорашнього? Ой, не питайте. Зранку по дзеркалу такі жахіття показували. Іспанець Сантьяго побував в Росії. Деякі речі його здивували, деякі обурили, а деякі в нього поцупили. Звідки фінгал под оком? Через дівчину побився. З ким? З дружиною. Змій пошкодував, що спокусив Адама та Єву. Чому? Коли Єва з'їла яблуко, то вона побачила у змії не лише тварину, а й ремінь, гаманець та сумочку. Микола, навіщо у їдальні ти замовляєш дві половинки борщу, а потім їх зливаєш в одну тарілку? Чи не простіше робити, як усі, замовляти повну порцію борщу? Степане, ти не розумієш. Так у мене виходить одна порція борщу із двома порціями сметани. Це ж треба прийти додому п'яною і на фразу чоловіка «дихни» відповісти: "Тобі що, повітря без мене не вистачає?" Дівчина-блондинка прибігає до лікаря. "Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль". "Нічого, зараз намажемо маззю". "Але як ви його зловите? Джміль, напевно, вже далеко полетів". "Та ні ж, я намажу те місце, де він вас вкусив". "А, це було в парку, на лавці, під деревом". Лікар, закочуючи очі. "Ні, я помажу вам ту частину тіла, куди вас вкусив джміль, і все пройде". "Так би й сказали, докторе, джміль вкусив мене в палець". "Який саме?" "Звідки я знаю? Як на мене, так усі джмелі однакові". Мужик забігає в аптеку. "У вас є що-небудь від діареї? Терміново! Щойно закінчилося". "Блін, тоді пластир, швидше!" Начальник уважно розглядає свою нову секретарку. "Четверо дітей", шепоче йому на вухо інспектор відділу кадрів. "Не може бути, вона ще така молода". "Не в неї, а у вас". Семене Наумовичу, ось ви професор, розумна й освічена людина. Ви мені скажіть, чи правда, що хвилина сміху продовжує життя на 5 хвилин? Ну, це дивлячись, з кого смієшся. Якщо над дружиною, то може і скоротити.